Платити двадцять п'ять копійок за одну поїздку вимушені тільки житомиряни. Таких цін за користування ліфтом немає в інших обласних центрах. Та й картки – це суто житомирське ноу-хау. Наприклад, у Вінниці ліфти обслуговує три підприємства – два приватних і одне комунальне. Вартість проїзду в ліфтах Вінниці – тридцять дев'ять копійок за один квадратний метр. В середньому родина, яка проживає у дво-трьохкімнатній квартирі, сплачує двадцять гривень за місяць. Контроль над роботою кожного ліфту здійснюється один раз на десять днів, на старих – один раз на три дні.
У місті практично сто відсотків працюють всі ліфти. Якщо ліфт зупиняється, відповідно до розпорядження міського голови, на протязі трьох годин ці ліфти відновлюються і знову працюють.
Без карток живуть і у сусідньому місті Рівне. Там також ліфтами опікуються комунальні та приватні підприємства. Плату за користування ліфтом включають до квартплати. Це виходить в середньому до двадцяти гривень із квартири.
Я не можу дати характеристику, наскільки це воно є корисним чи правильним, але на даний момент у нашому житловому фонді немає ліфтів, які би були задіяні з використанням карточок. Можливо, в нових будинках, які будуть здавати чи здаються в місті. От. Мені невідомо, немає в мене інформації.
Депутат обласної ради Сергій Сухомлин переконаний, що в місті також треба провести конкурс для визначення компаній, які займуться обслуговуванням ліфтів. Після проведення конкурсу, визначення переможців, можна знімати карткові апарати і врахувати плату за ліфти у комунальні платежі.
На примере соседних областей, Винницкой, Ровенской, Львовской, Донецкой, неважно какой, мы видим четкие примеры обслуживания лифтового хозяйства частными компаниями, коммунальными предприятиями, неважно, предприятиями любой формы собственности. В этом случае платеж с подъезда за обслуживание лифта в месяц составляет примерно двести пятьдесят — двести семьдесят гривен. Если мы разобьем этот платеж на количество квартир в доме, получая, средняя семья заплатит от десяти до двадцати гривен за обслуживание лифта в месяц, что позволит этой семье ездить без ограничений, пользоваться лифтом без ограничений.
Проект відповідного рішення про відміну карток депутати розглянуть уже у четвер, двадцять восьмого березня.